І всім доброго дня, шановні глядачі Макар та Сірий Котик. Сьогодні це моє перше нормальне відео, не коротке, на якому я буду встановлювати свій домик на дереві. Так що поїхали! Ми вже тут. І дивіться, це мій домик на дереві. Він зараз в дуже поганому стані. Давайте піднімемося вверх, трошки вверх. І побачимо, що тут листя не прибрано. Ну, ось таке от. Я хочу приблизно наполовину тут прибратися. І навіть ось тут от немає одної ступеньки, бачите? Так що дивіться, друзі, першим ділом, що ми будемо робити, це встановлювати ту ступеньку. Ось в мене є доска. Ми зараз її будемо обрізати, бо вона тут така, з допомогою пилки. І, ну, з другої сторони вона більш-менш нормальна, я вже приміряв, і вона підходить. Будемо зараз робити ступеньку. Так, дивіться, друзі, в мене ось є пилка, ось така от. Нею я буду відрізати оцю доску, щоб була вона рівненька. Коли відріжу, прийду до вас. Так, дивіться, друзі, ось я вже обрізав досочку, дивіться, ось тут от, от з другої сторони, дивіться, ось тут от я обрізав, але чуть-чуть нерівно, але як для мене нормально. Я думаю, хорошо. Так що давайте приступимо встановлювати їх. Так, дивіться, друзі, зараз ми її будемо встановлювати. Дивимось. Так. Ну, звісно, не всю ширину, як там, але буде нормально. Зараз я приб'ю гвоздями цю доску сюди і вернуся до вас. Так, ну все, друзі, я, в принципі, прибив. Місія перша на сьогодні виповнена. Ну, я говорю, що ще не все. Бо тут ще нам треба. Ой-ой-ой-ой. Першим ділом ми будемо оці от штуки, типу матрасів, виносити. І цю штуку теж. Тут ми приберемося віничком, і тоді можна буде вже робити клейонку і укріпляти. Я не буду ставити нову клейонку, але можу укріпити. Да, да, друзі. А це все время, поки мене не було, тут капець що произошло. Тут навіть місні жителі появилися.
Капець. Зараз ми будемо тут прибиратись. Да, друзі, що я по поводу цього можу сказати? Я, звісно, прибрався. Ну, прибрався, але все-таки тут <clears throat> мусору ще предостатньо лишилося. Так що нам прийдеться робити другу частину, там, де я буду робити і інтер'єр, буду її робити і прибирати сильніше. Подивимось. А поки що ми тільки зробимо то, що оцю от клійонку укріпимо. Так, дивіться, друзі, в мене є такий степлер, який може прибивати щось до дерева там чи до чогось другого. Ось такий от, і зараз я буду прибивати. Так, ну дивіться, друзі, приблизно я укріпив. Ще тут ось таку от клійоночку знайшов, поставив. Типа як можна ось так от розсуняти, засуняти. І як це вам би показати, і тут стіну от, тут от доробив. І якщо чесно, мене взагалі тут 2 місяці не було. І за цього тут, ну може і навіть 3 місяці. І за цього тут так грязно. І ще тут дощі постійно йшли, і вітри були. Так що ось таке от у нас, друзі. Ладно, друзі, це походу все. Так, друзі, зараз я вже прибрався, як я хотів, на 50%. Я думаю, що я достойно прибрався, восстановив лестницю, поправив клійонку. І ще в мене було до цього стільки доповнительної роботи за кадром, щоб ви знали. Так що на першу частину це хватить. І всім пока-пока. І буде друга частина.